Дефіцит продуктів та вражаючі шалені ціни – нові кримські реалії. Із прилавків зникла молочна продукція, в розряд дефіцитних потрапила соняшникова олія, дитячі суміші, каші, памперси. А ціни на харчі та ліки б'ють рекорди. Підвищені виплати пенсіонерам та бюджетникам виявляються порожнім пшиком. Ціни на продукти ростуть швидше, ніж пенсії і зарплати.
Здесь когда-то был сыр, а теперь ничего.
Давно забутий дефіцит та порожні прилавки настільки вражаючі для нинішнього покоління, що кримці знімають таку дивовижу на відео.
Молоко, э, творог, сметана. Этого больше нет в продаже в супермаркетах Крыма.
Від сімнадцятого травня кримська влада перестала пускати на півострів молочні продукти з України, вимагаючи дозволу Росспоживнагляду. Молочні відділи миттєво спорожніли, адже дев'яносто відсотків молочної продукції постачають у Крим саме українські підприємства. Наймовірніше, самопроголошена кримська влада розчищала ринок молокопродуктів для російських виробників. Проте ті не встигають забезпечити півострів молоком, а те, що завезли, вдвічі дорожче за українське.
Заходят сейчас российские, они почти в два раза дороже. Например, селянское молоко, если было где-то в районе девяти рублей, сейчас они заходят где-то в районе семнадцати. Ну, я имею в виду гривен, это все.
Сьогодні самопроголошені кримські урядники визнали, що не впорались і потребують ввезення української молочки.
Значит, все это вернется. Во-первых, есть уже восемьдесят, более восьмидесяти пяти предприятий на Украине, которые подтвердили статус предприятий, имеющих возможности с точки зрения требований Россельхознадзора поставлять. По молочке, я думаю, ситуация выровняется.
Загалом у кримських супермаркетах останнім часом не встигають міняти цінники. Люди змітають із прилавків усе, поки не здорожчало.
Цены дорожают каждый день. Вот приходит товар каждый день, новая накладная, новая накладная.
Цена постоянно, постоянно новая. Стараемся побольше брать, чтобы как-то сэкономить.
Здорожчав хліб, овочі та м'ясо. Ціна свинячого битка перескочила за сотню гривень.
Я лично, когда шла, я брала сразу побольше, да, мяса, пять-шесть килограмм. Сейчас я этого позволить не могу, я минимум возьму два килограмма, потому что это на те же деньги.
У дефіциті українські цукерки, соняшникова олія та дитяче харчування. Та навіть порожні прилавки і шалені ціни ще не вивели з ейфорії прихильників Росії в Криму.
Цены повысились, э, продукты есть все. В принципе, по сравнению с тем, что повышаются пенсии, на, по нормальному коэффициенту пересчитывается зарплата, устраивает все.
Проте пенсіонери кажуть, підвищені російські пенсії за кримськими цінами не встигають.
Ну, все так дорогое. Картошка молодая дорогая, не поешь, а старая уже плоховатая. Нам вообще еще маловато денег, нам надо больше денег, чтобы мы вот так пожили, как люди.
Утім, і стрибку цін самопроголошена кримська влада намагається знайти пояснення без втрати репутації. Мовляв, Крим влився в потужнішу російську економіку і пропонують готуватися до подальшого здорожчання.
Никаких серьезных кризисных моментов В работе экономики республики нет. Я думаю, что к сентябрю, к октябрю наша экономика уже полностью адаптируется к работе в новых условиях.
Та дехто вирішив не чекати покращення.
И это купила рассаду, везу, чтобы посадить, чтобы был свой перец, свои эти, ну как, овощи. Я это не сажала, а теперь буду сажать.
Ольга Дерев'янко, Крим, Т С Н один плюс один.